Алло, Толян, у нас проблеми. Берінчик набив пику якомусь хлопцю. Це найкращий снайпер світу. Ми взлетіли коптером, його через 2 хвилини вкрали. Там, де моя автівка стояла, прилетіла ракета. Ну, вони його беруть, він достає пістолет, каже: "В ліс". Стали, вийшли отсюда быстро. Мені пропонують бій, але я хочу стати артистом.
От души в душу.
Тепер брутальні чоловіки завжди гуляють із песиками.
Ну, я думаю, це по-різному взагалі. Ну, я, мабуть, не настільки брутальний, як мене бачать люди. Насправді я добряк. Ну, всі, коли чують про те, що шпон, шпон, вони думають, і коли бачать мене там десь на фотках чи на відео, у них асоціації з якоюсь, ну, там, дуже лютою людиною, яка не посміхається, не може любити, не може плакати.
Тобто ти плачеш, коли дивишся мелодраму?
Так, звичайно. Чоловіки це не каміння, і в них має бути, і в них є почуття. Вони можуть плакати, можуть сміятися, можуть любити, ненавидіти і так далі. Ну, якщо ми втрачаємо рідну людину, ми можемо поплакати, і це нормально. Якщо ми зустрічаємо маму, яку ми давно не бачили, ми можемо поплакати, бо це нормально.
Все, Толян, епізод для дружини записали, тепер можеш нормально.
Оп, Грем, біжимо.
Як готував Берінчика до бою із Лобовим?
Ми почали тренуватися, за мною був клінч, тому що в кулачці є багато там всяких таких прийомчиків, до яких класичні боксери можуть бути не готові. І коли ми почали працювати з ним, я побачив рефлексію через тиждень, через півтора, він вже розумів, що потрібно робити в тій чи іншій ситуації, і він це робив. І я зрозумів, що, ну, все буде в порядку. Коли людина приходить, і ти йому кажеш раз, раз, два, і в нього не виходить. Проходить місяць, два, три. А коли ти приходиш і кажеш: оце раз, оце два. І він такий: раз, два, так, так. І поїхав. Це вундеркінд спорту. Я про це навіть 100 разів казав. Це не його провина, він повинен битися не в Броварах, а на стадіонах світу. І в нього все для цього є. Ну, дійсно, що я можу з цього приводу сказати, що є сумніви, можуть бути сумніви у його менеджерів з приводу його поведінки. Він специфічна людина, і вони бояться ризикувати. Щось не вийде, десь зірветься, контракти, гроші. Ну.
Електричка їде зі швидкістю 70 км на годину. Куди йде дим?
Біжить заяць, біжить заяць зі швидкістю десь 50 км в час. Напроти летить хрущ. Теж десь 40. Якщо хрущ попадає зайцю в лоб, заєць помирає. Хрущ встає і полетів далі. А куди йде дим, я не знаю.
20 серпня. Саудівська Аравія. Бій року. Олександр Усик, Ентоні Джошуа. А для того, щоб ми з вами змогли подивитися цей бій, Олександр за свої кошти викупив права на телетрансляцію. Отже, кожен українець зможе абсолютно безкоштовно подивитися бій. Але це буде 20 серпня, а зараз ролик Усика, амбасадора відповідальної гри «Паріматч».
Привіт, я Олександр Усик, амбасадор відповідальної гри «Паріматч». Знаю, що ти любиш гострі емоції і спортивний азарт. Аби гра для тебе залишалася безпечною, нагадую основні принципи самоконтролю. Грай лише для задоволення. Пам'ятай, що азартні ігри – це тільки гра і розваги, а не джерело збагачення. Роби паузу, контролюй час, який ти проводиш у грі. Розвага не повинна займати весь твій вільний час. Встанови особистий грошовий ліміт на гру, контролюй його та зупиняй гру вчасно. Пам'ятай, що гра – це і твоя відповідальність. Вболівай серцем, грай головою.
Чи правда, що багатьом футбольним хуліганам байдуже на футбол? Вони йдуть на стадіон за двіжухою?
Сам футбол, сам матч, да, є люди, яким, ну, типу, важлива складова хула – це весь екшен, який проходить, коли ти йдеш на футбол, на самому секторі, на виїзді, коли ти їдеш. І от коли людина це все проживає, вона ловить від цього кайф. Футбол – це вже таке другорядна річ.
Що за банда зібралася в батальйоні «Медоїд»?
Це взагалі було так спонтанно, тому що я вивез дружину у Львів, там ми зізвонились з Кохановським, і взагалі нас зібралось там майже 40 чоловік. І ми в 14 машин виїхали зі Львова до Києва. Ну, потім ми трішки розсипались, але у нас залишився невеличкий костяк, десь там 7 людей. До нас ще приєднався один, другий, третій, і так з'явився наш маленький підрозділ. Потім ми познайомилися з американцями, поїхали з ними, постріляли і вирішили, що ми будемо також там двигати з ним. І у нас там в підрозділі канадець Валлі – це найкращий снайпер світу. Це людина, яка розуміється не тільки в снайпінгу, він багато розповідає про артилерію, про тактику війни, ну, багато цікавої інформації. І він все це проходив, тому він, ну, розуміє, що каже. На нашій війні зробив 2 постріли. Ну, 100% результативні. Такі люди, як він, ну,
Як працювалося із Берінчиком?
Це важка людина, було цікаво. Ми обговорили стратегію, з якою ми будемо рухатись. За 3 неділі до бою ми були в Буковелі. Закінчилась робоча неділя, субота, ми пішли в якийсь заклад, ми сиділи там, ну і випили трішки вина, і я забрав свою дружину і поїхали додому. Потім зателефонував мені Жека-менеджер, сказав, що алло, Толян, у нас проблеми. Берінчик набив пику якомусь хлопцю, потім охорона його вивела, все в порядку, і на наступний день дзвонив міністр, тому що хлопець, його дівчина, це дочка якогось міністра, я вже не пам'ятаю якого, ну, типу, було весело. Ми на наступний день зустрілися, почали спілкуватися, трішки спорити, лаятись, тому що у нас не було розуміння. Був рамс сильний. Я сказав, я завтра уїду. Сиділо багато хлопців з команди. Я кажу, що нам потрібно поговорити. Я говорю, хлопці, дайте ми побалакаємо. Та пусть сидять. Я говорю, встали, вийшли отсюда быстро. Це і була грань, тому що хтось повинен був когось в цій ситуації. І ми так на повишених, скажімо так, спілкувалися, але після цього ми зрозуміли. Я зрозумів, що це за людина і яке відношення взагалі до всіх. Він зрозумів, як я до цього відношусь і хто я такий. І ми тоді, так я тобі скажу, дуже товаришували після цього. Ну, типу, знаєш, як хлопці в школі в першому класі спочатку б'ються, а потім ліпші кенти на все життя. Ну, це така ситуація. Да, два волчари встретились, почали ричати. Ну, і потім все було на ізі. Типу, коли потрібно, він може. Він просто бунтар, він хоче бунт. Він хоче, щоб було не так, як всі хочуть. По-іншому. Останній раз, коли ми балакали по телефону, він сказав, що мені пропонують бій, але я хочу стати артистом з артилерії за ДВРЗ, тоді, коли були прильоти. І після цього він мені казав, що це неправильно, я хочу помститися.
Підтримуєш рішення відсторонити всіх російських спортсменів?
В 44-му чи 43-му році люди писали, що кожен німець винен у тому, що робить його країна і що робить Гітлер. Тут таке саме.
Твоя дівчина знала, що ти зробиш пропозицію після Mahatch?
Вона розуміла, що це ось-ось станеться. Потім ми разом ходили на турнір «Пітбуль». Там була схожа ситуація, де хлопець робив пропозицію, вона подивилася і сказала: о, це прикольно. І потім за день до поєдинку, за день, коли ми міряли костюми, я одяг рубашку, піджачок, подивився і такий: Може, Марінки предложение зробити. А потім я поміркував і думаю, ну, типу, я буду завжди про це думати. Бій, Бірік, люди, палац спорту. Ну, потрібно всю свою зосередженість віддати туди. І коли я це сказав, Ден: "Толян, давай, це класна ідея. Бф, бомба, давай. І він, ну, якби то мене вмовив, тому що я ще сумнівався. І потім ми підійшли до організації і сказали: "Я хочу зробити пропозицію". Вони сказали: "Давай перед боєм, тому що якщо він програє, ну, всі будуть засмучені, це буде неправильно". І я кажу: "Якщо він програє, ніякої пропозиції взагалі не буде, але Бірік не програє". Ну, ми на 100% вже знали, що буде після поєдинку. Після тієї роботи, яку ми зробили, всі разом, всі, повністю вся команда, ми зрозуміли, що, ну, шансів. Ну і, Марін, мені нравится з тобою просипатися.
Готовить тебе завтраки и смотреть на твою улыбку. Выходи за меня.
Я согласна.
Она согласна.
Вона не знала, я їй сказав, що після поєдинку буде непогана фотосесія, тому одягни щось, ну, типу, якесь плаття. А потім, коли я вийшов у мішкогон і взяв мікрофон, вона: "Щось тут не те, зараз щось буде". Ну і там. Ну, а далі все як в тумані.
Найбільші незручності на бойових виходах.
Коли одна людина в підрозділі не готова, це дуже деморалізує весь підрозділ. У нас була така ситуація, після чого ми домовились, що коли всі готові, тоді ми йдемо. Коли одна людина, наприклад, боїться чи не готова, вона буде робити все, але це може, ну це неправильно. Ну, вона може побігти і сказати: "Та, вперед за родину". Ти можеш швидко задвохсотитись, і це, ну, типу, не є good. Ну, ми взлетіли коптером, його через 2 хвилини вкрали, і потім взлетіли два орлана, за нами вели, вели, вели. Я встиг виїхати там, де моя автівка стояла, прилетіла ракета. Потім Олександр не встиг. Талант кричить: "Саня, ложись! Саня, все!" Прилітає ракета, їх тільки чорноземом трохи прикидало, і там таке, ну, типу, осколок прилетів в будинок, Жека встиг лягти за забор. Така ситуація. І вийшов хлопець і сказав: "Саша, у мене предчувствие, нас убьют, нас всех убьют. Надо їхати звідси". А Саня каже: "Та повертаємося, хлопці, все буде в порядку. Я вам кажу, зараз ще полетимо. Та пф". І дзвонять хлопці, які б за зв'язок, ну, типу, відповідали, і вони слухають росіян. І вони кажуть, що вони перейшли з танкового зв'язку на авіа, то, ну, і, мабуть, готується авіаудар. І потім танчики, саушки, всі їдуть. І я кажу: "Сань, ну такого ми за війну ще не бачили, це якась потрібно зніматися". "Та все в порядку, хлопці. Пф, Ми йому пояснювали, що це не Counter-Strike, рестарту не буде. Ну, він взагалі розуміє.
Анекдот.
Так, я люблю анекдоти, і це пішло від мого батька, тому що він мені завжди розповідає, і навіть коли я приїжджаю в гості, він каже: свіжий, слушай, щас. Теща купила зятю автомобіль «Жигулі». Купила, і вони втрьох, дружина, теща і зять, сідають, ну, щоб заробити гроші, потаксувати. Їдуть, і стоїть зачуханий такий хлопець, пиняє, і теща каже: в нього нема грошей, поїхали далі, подивись на нього. Ну і стоїть така солідна людина в плащі, в шляпі. І теща каже: ось, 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 оцього. Ну, вони його беруть, він достає пістолет, каже: в ліс. Зять сидить, думає. Вони їдуть в ліс, дивиться на тещу, тещі дав рот, дружину дивиться, дружину влупив, дивиться на зятя, думає, що робить? Ну. Коротше, наклав кучу, каже, їж. Ну, він з'їв, він забирає автомобіль і уїжджає. Ідуть пішки з лісу, теща, дружина і зять. Ну, і теща почала. Так а що я? Я чисто по губам поводив і все. Дружина каже, так а що я? Він всунув, висунув і відійшов. Ну, зять думав, думав, так а що я? Я тільки одну квасолю повибирав.
Кому за останній час розчарувався?
Розчарування – це коли ти думаєш, що людина повинна так зробити, чи чекаєш від неї якоїсь поведінки. Тому, щоб не розчаровуватись в людях, я не чекаю від людей нічого. Ну, типу, ніхто мені нічого не повинен, і також я. Ми не повинні нічого дружині, матері, там, і це потрібно розуміти. І коли люди починають це розуміти, у них починається правильне спілкування.
Чи допомагають кіберспортсмени?
І, ну, типу, у нас воює ж Олександр Кохановський, це президент кіберспорту України. Ну, він допомагає. І багато людей думали, що він гаманець, але він сам їздить і завжди кричить. Після однієї ситуації, коли прилетіли ракети в наш дім, ми встигли там виїхати, і він після цього сидить такий: пацани, я не знаю, що сказати, но мені це нравится.
Замислювався над тим, що якби менше отримував по голові, був би трошки розумнішим.
Ну, мабуть, так, є, трішки є. Знаєш, як думаю, нічого собі, який я умний, зважаючи на те, що я там 15 років займаюся спортом. Ну, типу, ще непогано. В мене ще непогано виходить, я молодець. Ну, типу, я, мабуть, може, цим я себе заспокоюю, але, ну, типу, я ще можу щось десь поміркувати, щось цікаве розповісти. Ну.
Після чого ти зрозумів свій шлях у житті?
Людина до 30 років отримує досвід, досвід життя. А потім ти починаєш цим досвідом користуватись. Тому є молоді хлопці, які в 20 років вважають, що вони найумніші, починають займатися неправильними речами. Вони повинні розуміти, до 30 років ти отримуєш досвід. З 30 до 40 років це найкращі роки для того, щоб зробити бізнес. В цей період люди більше всього Заробляють коштів, слави, там всього. Це 10 років, в яких ти повністю себе будуєш. І після 40, там, 45, 50 відпочивай, займайся всім, про що ти думав, про що ти хотів і так далі. Але в 20 років наші юні хлопці починають гратися з наркотою, займатися якоюсь неправильною, попадають в дуже неприємні ситуації. Тому, якщо ви хочете отримати від життя все, дочекайтеся тих років, які ви будете розуміти ваші сльози, ваші посмішки, ваших батьків, коли ви самі станете батьками. І тоді ти можеш робити все, що хочеш, тому що ти на 100% розумієш, що ти хочеш, куди ти йдеш, що ти робиш і взагалі. Я вважаю, що це правильно. І зрозумів я це після 30 років. У нас нещодавно ця собачка, його звати Крем. І ми з дружиною і друзями пішли в один заклад, і щось він почав суетитися на дивані і туди наклав по-великому. Запитання, в якому закладі міста Києва це було? Людина, яка відповість правильно, отримає індивідуальне тренування зі мною в моєму залі. Ваші відповіді ми чекаємо в коментарях. Ставте вподобайку. Обов'язково ви повинні підписатись на канал «От души в душ» і на мій інстаграм. Поїхали!
От души в душу.